Вітаю, малеча! Сьогодні ми пограємо з вами в дуже цікаву гру, яка називається «Що тут зайве?». Почнемо. Подивіться уважно на малюнок. Як ви вважаєте, що тут зайве? А вже ж кабачок, бо це овоч, а все інше це фрукти. Що тут зайве? Подумайте. Поміркуйте. Так, апельсин, бо це фрукт, а все інше це овочі. Які ви розумники. А що зайве на цій картинці? Так, ананас, бо ананас це фрукт, а все інше це ягідки. Поміркуємо, що зайве тут. Правильно, помідор, бо це так, овоч, а все інше що це? Правильно, фрукти. Що зайве на цьому малюнку? Думаємо і дивимося уважно. Правильно, кавун, бо це фрукт, а все інше овочі. Тут же дуже важко, але ви впораєтеся. Що тут зайве? Редиска, правильно, бо вона овоч, а все інше то ягідки. Дивимося і міркуємо, що зайве тут. Перець, ну так, перець, бо це овоч, а все інше то фрукти. Які молодці! А що зайве тут? Молодці, а вже ж груша, бо це фрукт. Тут же дуже важко. Придивимося. Так, зайва морква, бо вона овоч, а все інше це ягідки. А тут що в нас зайве? Апельсин, бо це фрукт, а все інше що? Правильно, овочі. Тут вже важко. Дивимося уважно. Що зайве? Правильно, які ви молодці! Огірок, бо це що? Овоч. Вам сподобалося гратися, малята? Мені дуже. До нових зустрічей. Па-па!